Доброго дня! Вас вітає обласний центр громадського здоров'я і наша рубрика «Корисні поради медика». двадцять дев'ятого червня відзначається Всесвітній день склеродермії. Тож, актуальна тема сьогодні – склеродермія, фактори ризику, симптоми та профілактика. У поняття склеродермія зібрано цілу групу склеродермічних захворювань, що виникають у результаті порушення мікроциркуляції або системного фіброзу шкіри та патологічних змін у внутрішніх органах. Серед хворих переважають жінки. Приблизне співвідношення жінок та чоловіків шість до одного. У вісімдесяти відсотках це люди працездатного віку від тридцяти до п'ятдесяти років. До факторів ризику виникнення склеродермії відносять: перше – генетичні порушення, друге – ретровіруси, у першу чергу цитомегаловіруси, третє – кварцова та кам'яновугільна пилюка. Далі – органічні розчинники, деякі лікарські засоби, наприклад, блеоміцин та хіміотерапевтичні препарати. Далі – різні побутові хімічні засоби та вакцини. До найбільш ранніх симптомів системної склеродермії відносять: перше – синдром Рейно, тобто епізоди спазму або звуження судин шкіри рук та ніг під впливом холоду або при емоційному стресі. У таких пацієнтів можна виявляти чітко окреслені ділянки зміни забарвлення пальців рук. Деякі відчувають мерзлякуватість кистей, оніміння або порушення чутливості. Друге. Найбільш специфічною ознакою склеродермії є зміни шкіри у вигляді її потовщення та ущільнення, які спостерігаються у більшості хворих на склеродермію. Третє. Характерним є специфічний вигляд обличчя у хворих на системну склеродермію. Шкіра обличчя стає натягнутою, маскоподібною, губи тоншають, навколо рота формуються кисетоподібні зморшки. Четверте. Часто буває так, що хвороба починається з проявів ураження шлунково-кишкового тракту. Так, наприклад, ураження стравоходу може проявитися порушенням ковтання та печією. Якщо у вас чи у ваших знайомих спостерігається подібна симптоматика, негайно зверніться до сімейного лікаря. А зараз увага! Послухайте корисні поради щодо профілактики склеродермії та її ускладнень. Перша порада. Скоротіть час перебування на сонці.
Друге. Уникайте тривалої дії холоду та місцевого впливу вібрацій. Третє. Одягайтесь тепліше, випереджуючи сезонні потреби, теплозбереження сприятиме зменшенню частоти та інтенсивності нападів судинних спазмів. Четверте. Киньте палити цигарки та вживати кофеїновмісні напої. П'яте. Харчуйтеся часто та потрішки. Шосте. Не займайтесь важкою фізичною працею. Сьоме. Не контактуйте з хімічними агентами без належного захисту. Восьме. Уникайте стресів. Правильне та вчасне лікування, раціональне працевлаштування покращують прогноз хвороби в цілому, дозволяють зберегти працездатність та підтримати життєвий рівень хворих на системну склеродермію. На сьогодні все. До побачення. Будьте здорові!